Привіт! Це четверта частина відео, присвячена темі «Як інвестувати для початківців». Попереднє відео ти можеш подивитись по підказці. Ми розібрались у всіх головних питаннях, які постають перед інвестором-початківцем. Навіщо інвестувати? Чому варто інвестувати у фондовий ринок? Як обрати акції для покупки? Як інвестувати без ризиків? І, власне, коли починати інвестувати? Нарешті наступне питання. Добре, добре. Я переконаний, що мені варто інвестувати. Прямо зараз у мене є вільні тисячу доларів. В мене вже сформований резерв, і тому я цю тисячу доларів можу інвестувати. Я хочу вкласти їх у індексні фонди на фондовому ринку. Як я це можу зробити? Якщо відповісти дуже коротко, то відкрити брокерський рахунок, наприклад, в Interactive Brokers, поповнити його та купити акції індексного фонду. Вітаю, ти інвестор. Але якщо ти хочеш більш системного підходу до своїх фінансів, то я раджу тобі скласти свій особистий фінансовий план, в якому буде більш детально прописано, які твої цілі, що тобі треба робити прямо зараз для їх досягнення. Але це тема іншого відео або особистої консультації зі мною. Посилання на мій сайт або Instagram ти можеш знайти в описі цього відео. Пиши мені в Дірект консультація, і я відповім, яким чином можна записатися. Тож, повертаємось до теми, як почати інвестувати. І тобі треба відкрити брокерський рахунок. Я раджу тобі відкрити це в Interactive Brokers. Я думав тобі записати скрінкаст, як це зробити, але зрозумів, що за останні три роки вона багато разів змінювалась. І це відео може стати неактуальним, коли ти його подивишся. Тому в опис, в описі до цього відео є посилання на пі ді еф-інструкцію, яку ти можеш скачати, і там буде детально прописано, яким чином відкрити брокерський рахунок. Тому що є свої нюанси, які постійно змінюються. І цю пі ді еф-інструкцію я буду постійно змінювати для того, щоб вона була актуальна і це відео не втрачало актуальності. Для відкриття рахунку тобі потрібно будуть наступні документи. Перший документ – це документ, який підтверджує твою особу. Я раджу використовувати закордонний паспорт або водійські права. Пріоритетніше закордонний паспорт. Якщо його нема, то, звичайно, тоді вже водійські права. Також тобі потрібен буде документ, який підтверджує твоє місце проживання. Це може бути фото прописки в твоєму українському паспорті або довідка з банка про те, що від тебе є рахунок. Якщо ти це моно або приват, то ти це можеш взяти в електронному вигляді. Інші банки ти також цю довідку можеш взяти. Також тобі потрібен буде ідентифікаційний код, але не ксерокопія, а лише вказати номер його. Додатково тобі потрібен буде номер телефона для підтвердження ес ем ес, імейл і п'ятнадцять хвилин твого часу, якщо все буде зроблено правильно. В цілому я раджу тобі завантажити інструкцію і відкривати згідно інструкції, тому що є дуже багато нюансів, які варто враховувати. На цьому будемо завершити наше відео. Відкривай рахунок, а в наступному відео ми будемо говорити про те, як поповнити брокерський рахунок, тому що в зв'язку з повномасштабним вторгненням виникло дуже багато нюансів. Дякую за перегляд відео, заробляй гроші та насолоджуйся життям.